Доброго раночку, друзі! Вітаю всіх гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Миру, добра, здоров'ячка всім бажаю. Хочу вас, жіночки, привітати, мої підписниці дорогі. Хоч старі, хоч молоді, мене дуже дивляться багато жінок. Бо моя аналітика показує, що мене саме найбільше дивляться жінки. І жінки такі вже у віці. Тому, дорогі жіночки, вітаю вас сьогодні з 8 березня. Як мій Михайлик сказав ранком, що котецький день. Ну нічого, котецький не котецький, але він мене потішив. Надіюся, що ви вже бачили. <clears throat> Так. Я щиро всіх вітаю, бажаю всім для початку миру, здоров'я, спокою, добра нам всім, будьмо людьми, будьмо українцями, не їжмо один одного, бо якби зайшов Великий піст Великодній, і вчора слухаю священників декількох, мені в Тіктоці вибиває. І перше, що священники сказали, один сказав, що не гріх їсти. Так, не робити, як то кажуть, обжировисько. Не гріх їсти. Гріх — це один другого їсти. І що вилетіло з язика, голова не подумала, це вже гріх. Але надіюся, що ми всі чемні, ми всі розумні, гуртуймося і рухаємося вперед. Не будемо на місці стояти. Так і я зараз рухаюся вперед. Субота, друзі. Роботи, як би то сказати, в селі не початий край. Працюємо. Працюємо. Курочки вже гуляють. <clears throat> Кавалер їх вітає тут з 8 березня, коло них тут співає, вихожує щось собі, щось з ними розказує, щось до них говорить, не знаю що. Але менше з тим. Друзі, який у нас сьогодні був мороз, дивіться. Я принесла, дивіться, я принесла водички, бо тут поливала, о, бо тут поливала свої саджанці.
Ті, що накриті. Зараз відкрию їх. О, відкрию отак. І нехай сонечко їх прогріває. Так, Жулька вже на сонечку вигрівається. Жульці дали пасочок. Так, Жульці дали пасочок. А такий купила від бліх, від кліщів, від усього купила такий пасочок, так? Жулясю, і вже кліщик тебе не буде кусати, так. Добре. Пішли, Жуля, куди йдемо? Маємо роботу пильну. Тато нам привіз сьогодні зранку роботу. Свято святом, але треба ще й попрацювати. Ой, а де я сокиру поклала? Так, як ви знаєте, нарізала вчора купку дров. Ще у мене тут, я вже розказувала, показувала, що тут купка дров є. Він каже, що не треба колоти, але я, якщо буду мати час, обов'язково це все переколю. Ну, і ви, звичайно, будете бачити, що я буду робити. Так, йду шукати сокиру, бо не знаю, де я її вже поклала. Може, мій Михайлик взяв острити? Не знаю. Зараз буду питати. Знайшла я свій інвентар. Вона ніби й остра, але най поправити. Михайлику, слухаєш? Зроби мені, будь ласка, одну справу. Поточи мені сокирку. Привітайся з нашими підписниками.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Ти що такий сумний, якби тебе поїзд переїхав? Що, загнала тебе жінка?
Загнала.
Загнала тебе за тиждень, бідося ти моя, бідося. Бідося ти моя. Добре, що ти знаєш що? Добре, що ти не точиш сокиру уручну, як колись дідик наш точив. Добре, що хоч китайози відумали болгарки. Але ти слухай, я тобі що скажу. Ти знаєш що? Що ти не можеш мати в Україні дві жінки, ти знаєш? Знаєш?
Не можу.
Не можеш. А ти маєш дві. А знаєш, як ти маєш, ти не догадуєшся. Мене офіційно і болгарку неофіційно, то це як? <laughs> Трошки розсмішила його. А то щось такий сумненький бідоська ходить. Не знаю, аж що маю в руки брати. З тим желізом не гонце ради дати. Такий, Михайлику, у тебе тут бардак робочий, що це просто.
Ну, бардак, не бардак. Хоч так, хоч.
Ну, але нащо ти ту сокиру у кіски закрутив, якщо ти будеш на точилі її острити?
Ти давай розетку.
Розетку давати? А котру давати? Цю?
Так. Можеш і туди.
На, будь ласка.
Будь ласка. А міг болгарку трохи покигнути та й не морочити собі голови. А болгарку не добре, бо жінку не можна пилити. <laughs> А таке во, друзі, поробив собі. Поробив собі такі всякі станочки. Зараз мені трохи цю сокиру підправить. І вона буде, Михайлику, буде сама рубати?
Як будеш махати, то буде рубати.
<laughs> Добре. Добре, рідненький, добре. Добре. Добре, остри, остри. Дуже тонко. Дуже тонко не збирай, бо буде загинатися. Але ти сам. Добре, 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 не дивися на мене, бо ти сам знаєш, добре. Все. Так, друзі, сокира наточена. Дрова привіз. Здається, не так дуже то й багато тих дров, а трактор вчора витягнути по болоті не зміг. Зараз я ці всі пеньки, сокиру так. Зараз ці всі пеньки здоймаю, але йду одіну якусь кофту ще, бо тут трошки за цих дерев і за цього дровітні цієї трохи сонце ще не підоймилося. То йду зараз одіну кофту, бо вчора мені моя підписниця Наталочка сварила мене, дай їй Боже здоров'я, що я без хустки вийшла на вулицю. Треба себе берегти, каже, бо захворієте. Дякую, звичайно, Наталочко, дякую, що переживаєте за мене. Я переживаю за вас теж. Ви теж не хворійте. Лікуйтеся, і все буде в нас добре. Що, Жуля, ти хочеш на сонечко? Йдемо зараз на сонечко. Я йду тільки сведер уберу. Йду, гай. Йдеш зі мною? Так, друзі, послухала я свої підписниці, оділа светер ще зранку. Жулька вже. Жулька, ти зібралася зі мною рубати дрова? Чи йдемо у ліс? Йдемо у ліс? Казав мій Михайлик, що можеш йти і в ліс пройтися. Нічого страшного не станеться, якщо ти півгодини свого часу просто прогуляєшся. Тому сокиру лишила ззаді на пеньку.
Ідемо з Жулькою. Ідемо з Жулькою трохи в ліс на прогулянку, поки примерзло. Бо вже попускає і зараз буде болото. Ідемо трохи пройдемося, зробимо собі свято. О Боже! Михайлику! Ти хочеш, аби я вмерла, розрив серця дістала? Я йду трохи коротше на прогулянку з Жулькою. Поки ще трошки примерзло, воно вже попускай. Га? Ідемо трохи пройдемося. Жулька любить бігати. Вона навіть сама і без мене йде. Ой. Ви знаєте що? Як би то сказати, зима внесла свої корективи. То, що мороз був такий сильний, що це таке калина? Калина, але це листя, напевно, з осені ще. Дивіться, яке листя. То не буде видно, певно. Як вимерзло. О, дивіться, ліщина. Ліщина зацвіла у січні. Ударив мороз і вся ліщина обмерзла. Так що цього року горішків не буде. Я вже в якомусь відео говорила про це, що горішків не будемо мати в цьому році. Але надія є на те, що буде у нас дерен або кизил, як хто називає, дивіться. Які вже бруньки на цвіт. Ну, надіємося, морозів сильних не буде і воно не пострадає. Ну, побачимо. Поживемо, побачимо. Йдемо. Йдемо з Жулькою. Жулька побігла вперед. Жуля, почекай на мене. Почекай на мене. Почекай на мене. Почекай. Зараз трошки пройдуся там на горбик. Та й буду вертати, бо там болото. Та й буду вертати. Зараз подивлюся, звідки мій Михайлик мені квіти приніс.
Та з лісу, я знаю, що з лісу. Але ожина, Боже, тут. Така попід ноги ожина. О, дивіться, друзі, яка ця ліщина, напевно, я думаю, бачите, пізніший сорт. Дивіться. Бачите, пилок. І вона цвіте, бо це пізніший сорт. А той, що скоріший, то той, дивіться, який пилок, як гарно. Це для алергетиків просто, просто, просто жесть. Ліщина. Але, дякувати Богові, я алергією не страдаю, то нічого мені це не шкодить. Дивіться, яка краса. Десь тут ще в ярку був кущ. Є. Є, а я вам зараз ще щось покажу. Дивіться, яка ліщина. Це пізніші сорти цвітуть просто. Пізніші сорти. Отак. Тут у нас трохи, Боже, як би сюди пройти і вам показати зблизька. Тут у нас вода була. Вода йшла, друзі, ось цим яром. Вода йшла аж на низ через дорогу і аж туди. Коли були зливи, тоді вода ось ця, люблю так лазити по лісі, ось ця вода, дивіться, куди вона собі зробила хід. Бачите? Куди вона собі зробила хід. І там вона і тікає туди. І туди вона тікає, а туди... Що, Жуля? Ходи сюди, ходи. Жуля! Жуля! Ходи сюди. Ходи, моя собачка. Ти що, загубила мене? Загубила? Жуляська. Ти любиш по лісі лазити. Ти любиш. Так, і тут водичка, як бачите, думаю, що ось так дуже близько зроблю. Видно, як водичка дзюркотить з скали. Видно. Розтоплюється ось це. Тепер далі. Розтоплюється ось ця ожеледь. Ось ця ожеледь на потічку. Але що я вам ще хочу показати? Ой, тут є така, друзі, Кущ, кущ. Я казала, що я собі візьму і пересаджу ось цього кущика. Дивіться, теж покажу вам зблизька котики. Видно? Думаю, що видно, які біленькі, як пацьорки. Колись наша бабка казала, що пацьорки. На бісер казала пацьорки. Це ми потім дізналися, що то бісер. А так колись старі люди казали, що пацьорки. Ось воно, яка красота. Ходи, Жуля, сюди. Жуля, йди сюди. Сюди ходи. Не йди нікуди, бо я йду додому. Ходи сюди. Але вона любить вже по лісі літати. Так, друзі. Добре, пішла я на низ. Жуля, я пішла додому. Так, пішла я на низ, бо Жулька полетіла на гору. А я йду на низ. Зараз подивлюся, де мій Михайлик нарвав мені квіточок. І вертаюся назад додому, бо вже розпускається колія. Ходи! Ходи, ти чудо моє! Ходи! Ти чудосія мала! Ходи! Ходи! Ти чудо! Так. Тут би розказував, друзі, вам і розказував, чесно. Дуже, дуже є багато про що розповідати, але, як ви мені завжди кажете, що, ну, не ви мені кажете, а є такі хейтери, що дорога одна й та сама. То я вам, щоб вам нічого не снилося, то я вам дорогу в другу сторону показую. Отак. Зараз вам покажу пізні сорти. Пізні сорти ліщини, конкретної такої. Бо там що, маленькі кущики. Маленькі кущики. А тут вам покажу великі кущі. Дивіться, зблизька вам приближу. Дивіться, яка краса, друзі. Красота. Ось цей кущ буде мати горіхи. Якщо все буде добре, все піде добре, не буде морозів, то цей кущ буде мати горіхи. А ось цей не буде мати, бо він цвів у січні. Тепер декотрі ще цвітуть, але вже не так, як той. А той просто красота, просто красота. Усе розмерзається під ногами.
Але мені цікаво, де він? А, о, яка краса, друзі. О, я знайшла красоту. Я знайшла красоту. Дивіться, красота. Ой, вони ще тільки показуються, вони ще тільки показуються. Їх нема багато. Але Михайлик мені трошки приніс. Дай йому Боже здоров'ячка. Вони ще дуже маленькі, маленькі. Такі аж-аж маленькі. Жуля, пішли додому. Пішли. Дивіться. Ось така дрібота. Отак. Ну і такі справи, друзі. І такі справи. Що вам ще розказати, що вам ще показати? Тут робили дорогу, трохи рили. Все рівно ніхто не в змозі зупинити природу, я вам скажу. Ніхто. Хотіли, добивалися, щоб тут не було цього потічка, але він все рівно собі узяв своє русло і тече ось туди, ось туди на низ тече. Тут би поставив, якби ж то подумав щось, то тут можна брати собі водичку. Дивіться. Бачите, як гарно тече водичка. Би тут поставив собі кусок шиферу і тут би собі набирав водички. Щось треба з Михайликом поговорити. Можливо, принести сюди кусок шиферу або кусок якоїсь бляхи і зробити собі, набирати чистеньку воду. У нас вода, як ви знаєте, вже давно. Я все розказую, що у нас вода в керниці не дуже важна. А тут у лісі вона фільтрується через камінці, і вона завжди тут смачна і дуже-дуже навіть добра. Дуже навіть добра. Так що треба про це з Михайликом поговорити. Ну, не знаю. Можливо, він мені скаже, що якщо тобі треба, то йди собі та й зроби. А можливо, й допоможе. Жуля! Пішли додому! Жуля, на! Ходи! Ходи! Летить. Ходи! Ходи, це далеко. Ходи, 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 ходи. Ходи! Лиши того собаку. Ходи, на. Ходи.
Ходи. Ходи сюди. Ходи, пішли додому. Пішли. Пішли, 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 пішли. Оба! Замастила ножки. Так? Замастила? Задихалася. Все, пішли. Пішли. Всім гарного, друзі, дня. Позитивного, спокійного. Надіємося. Всім всього найкращого. До нових зустрічей. Божого вам благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. А я з вами на зв'язку і буду вам показувати щось та й розказувати. А ви запитуйте, а я по можливості буду розповідати. Пішли. Пішли додому.